Неповнолітні, будь ласка, відійдіть від екрану. Дівчата, усі ми знаємо, для того, щоб наше обличчя сяяло, треба купити добрий вібратор, а не ходити на побачення з різними додіками. Так, на жаль, це правда. Хочете, приймайте її або ні. Ну добре, жарт 18+ не вдався. Ой, тільки не кажіть, що ви не знали, що я трошки дивна. А про який вібратор подумали ви, а? Давайте, зізнавайтесь. Не знаю, про що ви подумали, але я мала на увазі вібратор для обличчя. Ну добре, добре, жарти усі в сторону. За своє життя я спробувала немало засобів та девайсів для обличчя, але не всі вони приносили мені результат. Скажу вам щиро та відверто, вчора перед тим, як зняти відео, я вирішила спробувати, що це таке взагалі. З першої спроби я не відчула ніякої різниці на своєму обличчі. І, чесно кажучи, я трошки розстроїлась. Розстроїлась, засмутилась. Але коли я збиралась йти спати, я нанесла тонік на своє обличчя, пройшлась по ньому пальчиками, і я була у шоці. Моє обличчя було надзвичайно гладеньке. Тому так, ця штуковина працює. Рекомендую.